Привіт! Сьогодні говоримо на тему бажань. Як же так зробити, щоб ваші бажання втілювались? І розберемо головні причини, бо з цього і треба починати, чому бажання не здійсняються. Тож перше, що хотілося б сьогодні обговорити, це причину, чому у нас виникають певні бажання. І, власне, причина є однією із проблематик, тому що, власне, розібравшися, що нас стимулює до того, аби щось захотіти в своєму житті, має у собі такий підводний камінь. Адже енергія, з якою ми отримуємо стимул щось сильно захотіти, являється фактично інструментом, з якого будується це бажання. Тому звертайте увагу в першу чергу на те, як ви захотіли конкретну річ. Ми зараз оточені соцмережами, ми оточені безліччю реклами і повсюди нас переслідують промо якихось продуктів. Маркетинг зараз працює через страх, через агресію, через тригери, які у вас є всередині. Ви можете хотіти щось придбати тільки із-за відчуття страху. І це дуже фіксовано працює в тему військових дій, так? Тобто ми заради безпеки по піраміді Маслоу, турбуючись про перший шар своїх потреб, можемо хотіти чогось лише із приводу страху. Те бажання, яке ми хочемо втілити із-за страху, воно зазвичай втілюється в дуже агресивній формі або взагалі може не здійснюватися, і нам може здаватися, що ми заходимо в глухий кут, коли чогось хочемо. Наприклад, хтось дуже-дуже хоче переїхати, але чекає на певну фінансову суму для того, щоб здійснити переїзд. І на фоні того, що переїзд не спобудований причиною, так, причиною емоційною, позитивною, а сформований на страху, а страх – це блок, це коли ресурс зупиняється, то через страх бажання не втілюється. І у людини можуть надходити кошти, але вони миттєво можуть розсосуватися по якимось іншим завданням, куди потрібно терміново вкласти гроші, і ця мрія глобальна на переїзд, вона просто не втілюється. Так само у тих людей, які на фоні заздрощів можуть хотіти чогось. Тобто, чому у мого кума це є, а у мене нема? Тут є така перша причина. Заздрість взагалі це дуже сильний імпульс. Він, по-перше, дає вам з людиною, якій ви заздрите, такий негативний ланцюжок зв'язку для донорства. Про донорство я окреме відео тут записувала, що таке енергетичні донори і що ми добровільно часом підписуємося на те, щоб когось донорити енергією. А власне, заздрість – це такий негативний ланцюжок, який зв'язує вас з людиною, яку, якій ви заздрите, і м, річчю або бажанням конкретним, яке ви хочете втілити на причині просто заздрощів. Заздрість – це теж найнижчий вид е, вібрацій. Тому Ми розуміємо, що агресія, страх і заздрість – це наші блокади. Вони, власне, і заважають бажанню втілитися саме тому, що не є екологічними. Адже бажання, які ми взагалі хочемо собі в життя щось отримати, маємо розуміти, що якщо ми це хочемо отримати, а фіксуємо в голові думку, що я вважаю, що інша людина, в якої це є, цього недостойна, а достойна я, то тут такий ланцюжок, який а, замикає круг. А, це все рівно, що вдягти ланцюжок і на шиї собі його замкнути, так? Тобто ми ходимо по колу. Ми вважаємо, що хтось недостойний, і посилаємо цей імпульс бажання собі. Тобто вважаємо напряму, що ми недостойні втілення цього бажання у своєму житті. Уявляєте, наскільки е, взагалі посил, перша причина виникнення бажання взагалі має сенс до його втілення. Отже, оскільки це такий перший інструмент, ніби як фундамент у бажанні, треба дійсно розбирати, чому я цього хочу. І це не значить, що ви здатні себе проконтролювати в відчутті заздрощів, наприклад, або в відчутті страху. Бо це найнижчі вібрації в світі, яким всі підвласні. Це під впливом цих вібрацій є абсолютно кожна людина у світі. І тут цікаво розібрати момент, що е, чим більше ви налаштовуєте себе на вібрації вищі, медитуєте, е, бажаєте добра іншим, робите подарунки іншим, втілюєте чужі мрії, е, тим краще ви відштовхуєте від себе власне почуття агресії, заздрості, негативу і от всього того, що може блокувати втілення бажань. Наступне таке питання, яке варто обдумати перед тим, як розібрати причину, чому бажання не втілюються, це те, що взагалі відбувається взаємообміном у вашому житті. Адже якщо ми хочемо, щоб щось прийшло, нам треба звільнити для цього місце. В першу чергу це практики на очищення тіла, організму, дому та всього простору, який вас оточує, і оточення також. Але в першу чергу те, що стосується оточення і правила взаємодії, взаємообміну, це те, що якщо ми щось дуже сильно хочемо, ми маємо в той же час прийняти ситуацію, що якщо це захоче хтось інший і нам буде під силу це втілити, ми готові це зробити. Отримуй в своє життя те, що ти готовий подарувати іншому. І тут теж дуже глобальна внутрішня така ем, конфліктологія виходить. Тобто ми завжди егоїстично хочемо щось конкретно собі в своє життя, не думаючи про те, чи буде це у інших. І це знов одне із екологічних правил взаємообміну. А, фіксуйте те, що у когось таке є по справедливості, і що комусь це теж дістанеться, і цей хтось чогось достоїн. Тому даруйте оточуючим втілення їх мрій, і ви побачите, як світ відгукнеться вам через людей в допомогу втілення ваших.
І тут найцікавіше, що коли ви щось хочете конкретне, матеріальне, так, якусь покупку, допомагайте іншим людям здійснити таку покупку. І чисто правилом навіть е, оточення себе одинаковими людьми, ви середньостатистично станете своїм оточенням. Так? Тобто це правило працює, що десять людей з твого оточення, з якими ти взаємодієш, а взаємодія – це не просто тільки поговорити, а ще й діяти, так, взаємодія. Тобто обмін енергією, допомога в чомусь, це порада, контакт. І е, ви стаєте середньостатистичною людиною зі свого оточення. Тож профільтруйте, серед кого ви є, з ким взаємодієте, і це значить, на кого ви подібні. Тепер ще один момент, який дуже важливий і дуже хочеться, щоб ми тут розгорнули, це те, що коли ви розібралися, що стало стимулом захотіти, коли ви екологічно цього захотіли і вважаєте, що інші люди цього достойні, важливо зрозуміти ще одну таку фінальну проблематику перед тим, як взагалі будувати мрію, що в першу чергу для того, щоб конкретизувати подію у своєму житті, яку ви хочете притягнути, треба на рівні відчуттів її відчути цей стан, чого вам не вистачає емоційно, енергетично, оцей стан в тілі, потім сформувати чітко, що це, які життєві обставини вам можуть допомогти це втілити, реалізувати, і лише потім сформувати чіткий мислеобраз. Що таке образ через думку? Це те, як ми словами проговорюємо власну афірмацію, тобто проговорюємо те, що ми хочемо. І понаблюдайте, як ви взагалі висловлюєте свої бажання. Як ви знаєте, у прямих ефірах я завжди стараюсь підкоректувати формулювання ваших запитів до таро, до астрології. Так? Тобто, коли ви взагалі когось щось питаєте, треба вміти це сформулювати. Ми про це поговоримо в наступних відео, якщо вам цікаво. Але, власне, коли ми формулюємо своє бажання, апріорі має значення, як ми мислеобраз формуємо. Тобто захотіти просто а, купити будинок, вийти заміж, переїхати в іншу країну – цього мало. Вам треба сформулювати це відчуття, дійсно зрозуміти, що це воно, тому що інколи ми можемо щось хотіти тільки тому, що ми не знаємо, яке воно. Вам потрібно відчути себе в цьому стані через медитацію, через розмови, через сни, просто через діалог з собою наодинці, а не тільки з інформаційним шумом під час робочого дня. І тоді, на секундочку представивши себе, що ось це бажання, як я буду себе в ньому відчувати, і сформулювати словами в позитивному контексті, що я хочу від Всесвіту. Це в форматі молитви, в форматі прохання, в форматі афірмації. Головне, що в форматі чесності з собою. Що я хочу, щоб в моєму житті таке-то, таке-то відбулось.
Я достойна це отримати. І, власне, дайте собі дозвіл. Це ще один із інструментів для того, щоб сформувати мислеобраз. Хоча би тільки думаючи про те, чи екологічне ваше бажання, чи ви дійсно того хочете, які відчуття воно принесе, коли здійсниться, це вже мислеобрази. А для того, щоб їх потім сформулювати в конкретну задачу собі, ми поговоримо, звичайно, про це в інших відео, якщо вам буде цікаво. Тому залишайте в коментарях ваші реакції. Можливо, у вас є власні історії, як бажання здійснювали, що йому мішало, і аналізуйте те, про що ви думаєте. Дякую за вас лайк і підписуйтесь на канал. Мені дуже хочеться набрати вже тисячу перших підписників Ютубу.